Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від української торгової марки Spark. Модель називається Pleasure. Це велосипед з алюмінієвою рамою, розмір колес 26 дюймів, кількість передач попереду 3, позаду 7. І це легкий алюмінієвий велосипед з заниженою рамою. Підходить для підлітків на зріст від 1,35 м і вище. Це вже такий сучасний дорослий велосипед для підлітків, які мають вік від 10-11 років, но особливість на зріст від 1,35 м та вище. Особливості торгової марки Spark – це невелика ціна з урахування якості самих велосипедів. Велосипеди поставляються в Україну з Китаю, розповсюджуються суто в Україні. Ціна підганяється під українського покупця. Тому велосипеди Spark більш вигідні за ціною в порівнянні зі всіма всесвітньо відомими велосипедами, велосипедними брендами, які представлені в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Більш детальніше, коли ми будемо дивитись на велосипед Spark Pleasure. Колір оранж. Яскравий такий колір, який дозволяє як хлопцям, так і дівчаткам дуже комфортно їздити по місту, за містом. Це велосипед з алюмінієвою рамою. І колеса у цього велосипеда достатньо міцні. Розмір колес 26 дюймів. Покришки, вони такі шипаті, грубаті, для того, щоб міцно тримати велосипед на бездоріжжі. Лісополосі, лісова якась смуга, на пляжі в піску, в горах їздити супер-супер-супер. Але центральна частина шипів близько розташована друг до друга. Це каже про те, що на велосипеді тихо і зручно їздити містом. Сама ширина покришки, як ви бачите, велика 2,35. 26 на 2,35. Чим вище контактне пятно з поверхнею дорозі, тим легше і зручніше ловити рівновагу. На велосипеді Spark Pleasure легко знайти рівновагу спочатку, з перших хвилин поїздок на велосипеді. Тому контактне пятно з поверхнею дорозі буде збільшено з урахуванням широкої покришки. Покришка 2,35 дюймів. Камера у велосипеда Pleasure під автомобільний ніпіль, обід двойний, подвійний, міцний, надійний, легкість надійніша, шприха, нержавіюча сталь. Переднє колесо, як і заднє, кріпиться на гайках. Це нормальний стандартний елемент Кріплення колеса. Гальмова система від торгової марки Spark. Механічна гальмова система. Ротор кріпиться на 6 болтах до втулочки. Втулочка у нас на гайках, як я і казав. Вілка від торгової марки Spark з можливістю двох рівнів регулювання. Ліворуч у нас рычаг, який дозволяє зменшити чи збільшити пружину. І це дозволяє легше налаштувати велосипед під вагу велосипедиста. Праворуч блокировка ходу самої вілочки. Якщо підліток їздить по асфальту, якщо це велосипед використовується в міських умовах, не варто тоді амортизація, жорсткость вілки дозволить легше їхати. І ми блокуємо тоді вілочку. В разі, якщо дитина активна, агресивна, їздить по селу, по лісам, по горам, включаємо амортизацію і комфортніше їздити, тому що амортизація вілки зменшує тиск на суглоби рук. Рульова, якщо подивитись, вона така дута. Це каже про те, що тут стоять підшипники міцнішого рівня, витримує рульова велике навантаження. Винос керма алюмінієвий, само кермо теж алюмінієве, якщо подивитись, по центру таке товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо гідроформіровано. В одному місці воно тонкіше, краям товстіше. Це дозволяє знижити вагу велосипедного керма і збільшити міцність самого керма. Коли ми кажемо про велосипеди Spark, ми кажемо про велосипеди, які мають мінімальну ціну. Але в чому це виражається? Ціна на велосипед зменшується з урахуванням того, що у велосипеда комплектуючі від торгової марки, яка те ж саме, як і Shimano. Але ну нема тут надписі Shimano, ну нема тут тих брендових іменитих наліпок, які на всіх дорогостоящих велосипедах. Але це ручка, моноблок, те ж саме за своїми властивостями, так же працює. Тобто у вас моноблоки, які сумісні з перемиканням і гальмуванням. Тобто ліворуч у нас переднє гальмо і переднє перемикання на швидкості 1, 2, 3. Ми бачимо, на якій швидкості стоїть передній перемикач. Смужка червона. Праворуч заднє гальмо і задній перемикач 1, 3, 5, 7. Вони такі ж самі, як всесвітньо відомі бренди, але ну нема тут ніякого зайвого надписи, наліпки. Тому велосипедні елементи трішечки дешевше, але за якістю не гірше, аніж ті самі всесвітньо відомі брендові комплектуючі. Тому велосипед надійний, якісний, а за ціною більш привабливий. Тросики сховані в раму, як ви бачите, інтегровані. В раму сходять і виходять з іншої сторони. Це дозволяє на велосипеді не мати зайвих таких дребезжань, воно не стучить, фарба не псується, тому що тросики входять в раму. Це більш комфортне і сучасне розташування елементів перемикання і гальмування на велосипеді. Торгова марка Spark в велосипеді Pleasure показує, що це велосипед для дітей і для дорослих, які бажають їздити на велосипедах з великим колесом 26 дюймів. Колір підходить як хлопчикам, так і дівчатам. Унісекс. Ну, далі. Шатуни. Сталевий шатун і щиточок є пластиковий, який захищає від бруду, якщо ви будете кататись в одязі. Сукня якась для дівчат, то три зірки передні захищені пластиковим щиточком. Передній перемикач від торгової марки Spark. Теж якість, надійність сучасних велосипедних елементів в цьому перемикачі поєднані. Але ви не сплачуєте зайвих грошей за брендові свої якісь бажання. Тому працює надійно, ціна більш приваблива. Позаду у нас теж стоїть перемикач від торгової марки Spark. Ну нема тут надписі якоїсь там фірмової. Ну нема, але працює та. О, настроїли, налагодили і голова не болить. Поїхали, катаємось, але ж батькам же ж приємно купити нові речі. Ну, дитина не буде розуміти, що тут написано, а ви будете одразу мати гарний велосипед з гарним налаштуванням. Наш магазин VeloViva налаштовує ці велосипеди і гарантує якість користування. Позаду у нас семискоростна тріщітка, гальмова система теж позаду дискова, механічна, тросиком гальмується, ротор кріпиться теж шістьма болтами. Також у нас є камера під автомобільний ніпіль. Рама алюмінієва має отвори позаду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це для того, щоб сюди можна було поставити багажничок. І ваш велосипед Spark Pleasure буде вже мати можливість перевозити щось. На велосипеді гірському вже можна казати, що ви катаєтесь не просто так, а поїздки, тур поїздки. Тобто мандрувати можна буде легко з велосипедом, в разі, якщо ви сюди поставите багажничок. Ну, взагалі-то ви бачите, є крила пластикові. Це приємно, коли у Велосипеда є захисні бризговички, є підніжка. Ви залишаєте велосипед, і він у вас ніколи не впаде. Приємні елементи. Це все виробляє торгова марка Spark для українських покупців. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити висоту. Тобто рама 13, розмір коліс 26 дюймів і верхня частина труби до землі 67 сантиметрів. 67 сантиметрів — це на зріст метр 30, ось так підходить. Тобто, сидячи на велосипеді підлітку з ростом метр 30, буде зручно вже починати їздити. А в разі, якщо дитина відростає, чи доросла людина невеликим на зріст, то можна підняти сідуху і буде комфортно вам їздити, в разі, якщо у вас зріст метр 60. Якщо вам сподобався відеогляд гірського велосипеда Spark, модель називається Pleasure, колір Orange, ви завжди можете прийти в наш магазин VeloViva на Харківському шосе і його замовити. Сподобався відеогляд гірського велосипеда Spark, модель Pleasure, колір Orange, ви завжди можете його придбати, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити цей велосипед. У нас доставка по Україні по всій, кожному покупцю. Приходьте, купуйте, замовляйте.